Світ яскравих кубиків, фантазії та інженерії. LEGO не просто гра, це світовий культурний феномен. Від майстерні у Данії до кіноекранів у Голлівуді. Як бренд, що починав із дерев'яних качечок, став символом дитинства і мрією мільйонів дітей та дорослих по усьому світу. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. І сьогодні історія LEGO – легенда, що виросла з простого будівельного кубика. LEGO починається з людини Оле Кірка Крістіансена. У 1932 році в містечку Білун, Данія, Тесля відкриває маленьку майстерню з виробництва дерев'яних іграшок. Це були тяжкі часи, Велика депресія, безробіття, але він не здавався. Однією з перших успішних іграшок стала дерев'яна качка з рухомим дзьобом. Але найголовніше, Оле назвав свою компанію LEGO від двох датських слів «Leg godt» – «грай добре». Цікаво, що лише згодом з'ясувалось, з латинської «LEGO» означає «я складаю». У 1947 році LEGO перша в Данії купує машину для лиття пластику. І вже у 1949-му з'являються перші пластикові кубики. Але вони ще зовсім не ті LEGO, які ми знаємо. Лише у 1958 році син Оле Готфред Крістіансен розробляє культову систему зчеплення кубиків. Маленькі трубочки всередині, що дозволяють міцно скріплювати деталі. Саме ця конструкція досі є основою LEGO. Цікавим фактом є те, що кубики LEGO, випущені у тому ж 1958 році, досі сумісні з сучасними. У 1960-х LEGO стає справжнім гігантом іграшкової індустрії. Компанія запускає перші набори із серіями «Міста, потяги та замки». А вже у 1968-му відкривається перший LEGOLAND у Білуні. 625 тисяч відвідувачів уже в перший рік. Це справжній успіх. LEGO – це не просто конструктор, це і стиль життя, і розвага, і навіть інструмент для навчання. Цікавим є те, що у 1973 році LEGO змінює свій логотип на червоний квадрат з білим надписом, саме той, який ми впізнаємо і сьогодні. У 1978 році LEGO робить революцію, створює мініфігурки. Маленькі пластмасові чоловічки стали справжньою іконою. Спочатку всі вони мали однаковий вигляд – усмішка та жовте обличчя, але вже згодом з'являються лицарі, пірати, космонавти, ніндзя та навіть Бетмен. Чи знали ви те, що LEGO є найбільшим виробником фігурок у світі? Щороку вони виготовляють понад 300 мільйонів мініфігурок. Однак успіх LEGO не був безхмарним. У 1990-х компанія починає втрачати фокус, випускаючи нові продукти – роботи, відеоігри та плюшеві іграшки, які не мали жодного попиту. Внаслідок цього у 2003 році LEGO опиняється на межі банкрутства, втративши майже 30% вартості бренду за один рік. Продажі падають, борги ростуть, а керівництво змінюється. Саме це було поворотним моментом. У 2004 році приходить новий CEO Йорген Віг Кнудсторп. Він повертає компанію до основ. Кубики, простота та інновація. Запускаються нові успішні серії: LEGO Зоряні війни, Гаррі Поттер, Ніндзяго та багато інших. А співпраця з кінематографом стає справжнім хітом. У 2014 році виходить LEGO Movie та збирає понад 400 мільйонів доларів по усьому світу. LEGO активно входить у світ цифрових технологій, мобільні ігри, додатки та власна платформа для дітей LEGO Life з освітніми програмами на базі робототехніки. Разом із Microsoft та Apple вони розробляють навчальні платформи з програмування для дітей. А у 2020 році LEGO відкрила онлайн-школу, яка навчає дітей кодуванню за допомогою своїх кубиків. LEGO має амбітну мету до 2030 року повністю перейти на екологічно чисті матеріали. Вже сьогодні деякі деталі виготовляються з біопластику, а, наприклад, рослини LEGO зроблені з цукрової тростини. Також LEGO інвестувала більше 400 мільйонів доларів у сталий розвиток лише за останні кілька років.
Сьогодні LEGO – один із найпотужніших брендів у світі. Понад 100 країн, мільярди проданих кубиків, музеї та виставки, Леголенд-парки у США та Японії, Дубаї та Малайзії. Цікаво те, що на кожного жителя планети припадає в середньому понад 80 кубиків LEGO. LEGO – це більше, ніж пластик, це мова творчості, інструмент навчання та міст між поколіннями. Те, що починалось у майстерні одного чоловіка, стало глобальним символом мрій, конструкцій та інтелекту. І хто знає, можливо, саме з одного кубика LEGO почнеться майбутній прорив у науці, архітектурі або навіть колонізації Марсу. З вами були Історії Легенд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь та не забувайте, велике завжди починається з малого, навіть якщо це просто кубик.